Масниця, воротися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, а від Петра та до тепла.
Ой, зустрінемось, родино, щоб нам жито родило, і житечко, і овес, і зібрався рід увесь.
Свято йде до нас, малята, час гуляти й святкувати. Колодія прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Свято йде до нас, малята, час гуляти й святкувати. Колодія прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Ой, колодка веселенька, грає музика гучненько. Ми танцюєм, ми співаєм, всіх на свято закликаєм. І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.
Колодка, колодка, яка ж ти солодка, цілий рочок чекати, щоб та тобі погуляти.
Надійшов забави час, їде Колодій до нас.
Свято йде до
Колодієм всіх вітаємо, щастя та добра бажаємо!
Колодія прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина.